Доброго дня, шановні друзі! Як ви бачите, сьогодні я вам трошечки розкажу про свій фізаліс. Ой, одна візьму руку, тому що може подути. Оце мої фізаліси. Оце, це пурпуровий. Він такий, як сливка має такий ось. Це ананасний. Ось, бачите, який жовтенький такий. Є тут оце маленький, меншенький, отакий. То він називається кондитер. От. І одинесенький знайшла. От зараз покажу. Ото такий е, е, суничний. Зараз я його розірву тут. Ой. Бачите? Отам ягідка така. Він дуже смачненький. Ось. Оце мені найбільше подобається. Він як нігтик, бачите? От. Це суничний такий. Але його він мало, напевно, пізно посіяла. І його зовсім мало. Це знайшла одненький такий. Ось. А ось оцей, ось я стороною обходжу. От, дивіться. Це ми вчора були в місті. І написано Product from U S S, U S A. U S S R, U S A. Ось, бачите, який? Написано томатило, вирощений в Америці. Ось, бачите, який здоровенний. Я думаю, візьму, так буду мати для асортименту. Ось. А це пурпуровий. Я обірвала його шкірочку, вже він готовий. Ось, ну, можна, він би ще достигав, але ж вже холодно і він не росте, бачите, сам відпадає. Ось десь. Він в два рази більше. От. Смачний, мені подобається, він такий кисло-солодкий. Не взяла ножика, щоб розрізати, який він є. Зараз я покажу. Ой. Так, ось зараз візьму, розріжу. Опа. Вибачайте, що не підготувала раніше, щось мені не думала. Бачите, оце такий він всередині. На смак він такий кисло-солоденький такий. Може, варення, він же кондитер називається, чи це ананасний. З нього варення можна варити. Що мені подобається, у мене було багато, колись в Україні вирощувала оцей суничний, то я варенячко варила. Воно таке дуже-дуже багато желатина там, і воно таке прозоре, дуже смачне. От. А із цих овочевих, то ми просто їх треба в кип'яточок, тому що вони покриті, от навіть оце відчувається. Так от липне рука до шкірочки.
Ось. Так що можна, сальсу роблять, але я не пробувала робити. Його не так уже й багато. Оце десь там ще на городі може бути. От. Але це отакий. До, докупила цього. Подивитися, що й такий буває. Гарного настрою, бувайте здорові!